Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчатка. Малята, подивіться, будь ласка, уважно на речі, що знаходяться перед вами, і назвіть їх. Як можна їх назвати одним словом? Так, це іграшки. Іграшки потрібні для того, щоб гратися, весело проводити час і щоб дружити з ними. Адже іграшки – це ваші друзі. До іграшок треба ставитися дбайливо, з повагою, адже іграшка – це результат людської праці. А чи знаєте ви, малята, що у далекі минулі часи все було по-іншому? Для своїх діток батьки власноруч виготовляли іграшки. Іграшки вирізали з дерева. Це були дерев'яні іграшки. Ліпили з глини глиняні іграшки, свищики у вигляді птаха. Плели іграшки з соломи та лози. Зверніть увагу на ось таких чудових ляльок. Бабуся чи мама скручували для дитини з хустки чи тканини ляльку. Її не можна було купати, ні роздягати, просто носити і колисати. Ці іграшки були зовсім не схожі на сучасні. Які ж матеріали використовують для того, щоб зробити сучасну іграшку? З гуми роблять багато маленьких гумових іграшок. А ось іграшки зроблені з пластмаси, пластмасові іграшки, різноманітні кубики, конструктор, з тканини. Вони м'які і приємні на дотик. З металу металеві іграшки. Є у мене торбинка чарівна, загадку приготувала нам вона. Раз, два, три, малятам розкажи. Її пестять, одягають, спати ввечері вкладають і годують її славно. Дуже мамі вона вдячна. Хто це, малята? Так, це лялька. Балерина закружляла на підлозі край стола, притомилася, упала і в коробку спать лягла. Хто це, малята? Що це? Так, це дзига. Круглий, гарний і легкий, високо літає. Йому діти дуже раді, бо з ним хоче грати.
Це м'яч. Руль і колеса я маю, але з місця не рушаю. Тільки я штовхну її, покотилась по землі. Що це, малята? Так, це вантажівка. А зараз пропоную вам пограти в гру "Розкажи, де знаходиться". Уважно розгляньте малюнок і скажіть, яка іграшка знаходиться між зайчиком і лялькою. Так, це м'яч. Яка іграшка знаходиться справа від ведмедика? Це дзига. Яка іграшка знаходиться ліворуч від ведмедика? Це автомобіль. Яка іграшка знаходиться під м'ячиком? Ведмедик. Хто знаходиться в правому верхньому куточку? Так, це лялька. Молодці, малята, впорались із завданням. До зустрічі!